4 дні на передовій у зоні найбільшого ризику. Команда благодійників зі Сполучених Штатів Америки Help Heroes of Ukraine прилетіли в Україну, щоб на власні очі побачити жахіття війни. І передали українським бійцям допомогу на суму понад 11 мільйонів гривень. Як минула зустріч американських благодійників та наших військових? Далі в сюжеті.
Мікроавтобуси благодійного фонду Help Heroes of Ukraine рушають зі Львова у бік фронту. Перша зупинка на Харківщині, далі Херсонщина. Везуть бійцям все необхідне, аби вибити ворога з нашої землі. Тут тепловізори, дрони, бронежилети з касками та обладнання для розмінування. Першими допомогу отримують бійці Азову. Їхньому полку передають теплові датчики, радіосистеми та інженерне обладнання.
I want to express my gratitude.
Я хочу висловити свою подяку, тому що це велика підтримка, тому що всі наші солдати воюють з їх допомогою. Ми щит, який захищає, але ви – рука, яка тримає цей щит. Тому ми хочемо, щоб ця рука тримала весь час, тримала щит високо.
А це вже підрозділ «Грім». Його бійці брали участь у звільненні Гостомеля, Бучі, Херсону та Запоріжжя.
Сегодня мы отримали коллиматорные прицелы, которые получаем только от них уже на протяжении года. Приборы ночного видения, ПНВ-14 на каску. Это очень дорогая вещь, купить ее, собрать деньги очень сложно. Ребята это привозят, и мы их используем. Вот последняя атака, которая была, в том числе все наши группы выходили с этими ночными приборами видения.
Загалом за 4 дні на фронті благодійники зустрілись з більш як 20 підрозділами, познайомились з бійцями та командирами. До цього бачили одне одного лише по відеозв'язку та спілкувались у листуваннях, де вивчали запити військових на обладнання.
Ми зустрічалися з одним підрозділом. Пару днів тому вони втратили дрона. Їх там працює 25 хлопців в тому підрозділі. Вони втратили одного дрона, який в них був. Тобто і вони вже 4 дні, 4-5 днів вони не могли виконувати свої завдання, бо вони не мали як проводити спостереження. Коли ми їм подарували дрон, ну, скажімо, дали, вони були дуже здивовані, бо вони не знали, що ми їдемо, по-перше, але ці всі речі, дрони, нічні прилади, тепловізори, вони всі зношуються, так само той одяг. Тобто ми стараємося поставляти хлопцям всі розхідні матеріали.
Благодійники кажуть, метою їхнього візиту на передову було особисто потиснути руку незламним українським бійцям, яким допомагають вже більше року. Шлях, який подолали із Chicago в Україну, запевняють, був недаремним.
Ми були вражені дуже теплими зустрічами з тими нашими хлопцями, якими ми спілкувалися, всюди нас зустрічали, вразило їхнє ставлення до нас, намагання оберегти від якихось неприємностей. Слов'янський Краматорськ вже дуже, дуже довгий час знаходиться постійно в зоні обстрілів, може прилетіти будь-який час.
Лише цього разу американські доброчинці передали допомогу на 11 мільйонів гривень. Мають вже нові запити від військових, тож повертаються за океан, аби якомога швидше закупити все, що допоможе вибити росіян з України. Оксана Ясницька, Тарас Олонець, програма «Вікна», СТБ, «Єдині новини».